Вже завтра у Брюсселі відбудеться чергова зустріч у форматі «Рамштайн». Уперше за історію створення контактної групи з допомоги Україні на засіданні головуватимуть не Сполучені Штати, а Велика Британія. Чому так сталося? Які питання порушать на зустрічі? Які ще політичні події відбудуться цього тижня? Ірина Іванова про все докладніше.
Брюссель прийматиме у себе контактну групу у форматі «Рамштайн» не вперше, але ще ніколи на зустрічі не головувала Велика Британія. США лідирували у міжнародній коаліції держав з військової підтримки України з самого моменту її створення. Сталося це з ініціативи самих Сполучених Штатів і тодішнього міністра оборони Ллойда Остіна після початку російського вторгнення. Першу зустріч провели в квітні 2022 року на найбільшій американській військовій базі в Європі «Рамштайн», звідки й походить неофіційна назва цієї коаліції. Відтоді відбулося 25 засідань очних та онлайн. Ці зустрічі об'єднали більше ніж півсотні країн. Як повідомляли в українському Міноборони, за цей час союзники задекларували військової допомоги Україні на 145 мільярдів євро. Утім, зі зміною влади у Білому домі змінилася і структура міжнародної коаліції. Вона більше не підпорядкована Вашингтону. Частину повноважень ще до президентських виборів у США перебрав на себе сам Альянс. У німецькому Вісбадені запрацювала місія НАТО, яка координує постачання зброї Україні. А на зустрічі, що пройде в середу, головуватиме міністр оборони Великої Британії Джон Гілі. Від Сполучених Штатів у Брюссель прибуде новий очільник Пентагону Піт Гегсет. Це 44-річний ветеран воєн в Афганістані та Іраку, який пізніше працював ведучим на американському телеканалі Fox. Як раніше повідомляли на сайті Пентагону, Гегсет підтвердить відданість президента Трампа якнайшвидшому припиненню війни в Україні дипломатичним шляхом. А ще говоритиме про необхідність Європи брати на себе лідерство в наданні безпекової допомоги Україні. Нашу державу на зустрічі планує представити міністр оборони Рустем Умєров. Він же буде присутнім на міністерській зустрічі в штаб-квартирі Альянсу, запланованій на наступний день, 13 лютого. Союзники будуть обговорювати збільшення видатків на оборону. На кінець 2024 року не всі країни, що входять у НАТО, віддавали на безпекові потреби 2% свого ВВП, хоча таку рекомендацію Альянс надав ще у 2014 році, після нападу Росії на Україну та анексії Криму. Також у четвер пройде наступне засідання Ради Україна-НАТО, а під кінець тижня відбудеться Мюнхенська безпекова конференція, де, за даними американських медіа, запланована зустріч президента Володимира Зеленського з віце-президентом США Джей Ді Венсом. Це буде перший особистий контакт української влади з новою адміністрацією Білого дому. Ірина Іванова, Олег Невідомський, подробиці, Європейський бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.